Так, вітаю вас на огляді жіночої сумочки в венеціанському стилі, в такому комбінованому вигляді. Сумочка виготовлена з натуральної шкіри. Товщиною шкіри від 3 до 4 мм з технологією гарячого тиснення. Зараз вона може бути сумочка ця в трьох модифікаціях. Вона може бути як просто клатч, отакий в руку собі взяти сумочку. Можна використовувати їх сумку через плече, тут є ремінці всередині, і може бути як рюкзачок. Зараз поступово вам буду показувати. Відкриваємо сумочку, і ви бачите, всередині є ось таке кріплення. Це є кріплення для ключів. Для того, щоб вам часто не шукати ключі в цій сумочці, ви просто збоку маєте вже готове рішення, як то кажуть. Підтягаєте всередині ремінець. Як правило, використовують один-два ключика або магніт, який ви використовуєте дуже часто і при потребі. Закриваючи сумочку, ви зразу можете собі в комплекті бачити, де ремінець. Цей ремінець вам потрібно буде прищіпати до таких як півкільця. Ви прищіпаєте і вже маєте сумочку, яку можете носити на плечі. Все, у вас сумочка є. І ці ремінці також регулюються. Бачите, тут є невеличкі такі пряжечки, і цих є регулятори з обох сторін, тому що в залежності від пори року і від ваших параметрів вам буде потрібно регулювати зима-літо, щоб деколи зимою ви носите кілька більше речі, і вам потрібно буде її зробити довшою. Літо вам буде скорочувати. Це все регулюється. І зараз наступним кроком буду показувати, як її можна перетворити на рюкзачок. Для того, щоб рюкзачок зробити, вам потрібно буде ось ці пряжки, які я зараз перещіпав, потрібно буде зовсім відщипати. Ви відщипаєте це. Цей ремінець ви собі десь ставите на бік, а всередині є, заодно покажу основний відділ, це є відділ основний і є додаткова кишенька, ось тут така невеличка, можливо видно, можливо не видно вам. Тут є кишенька невеличка, тут для телефону вона. Витягаєте цей ремінець. Наступним кроком вам потрібно його буде проселити в ці напівкільця. Вони спеціально зроблені є для того тут, щоб використовувати цю сумочку як рюкзачком. Ось все. Бачите, у вас є готове вже перший крок зроблено для того, що далі ви берете і причіпаєте або за власними потребами, або перед тим перемірявши, на яку вам потрібно дирку. Як правило, зачіпаєте на саму першу, а далі собі відрегульовуєте під власні потреби.
Щоб вам було зручно ходити, тому що ви можете використовувати сумочку як для велопрогулянок, для просто прогулянок, щоб у вас були дві вільних руки, як то кажуть, щоб вам було не комфортно і зручно прогулюватися. І з такими маленькими маневрами ви вже маєте повноцінний рюкзачок, який ви можете використовувати для прогулянок, велопрогулянок і інших потреб. Всередині можете поставити гаманець, телефон, ключів і все виготовлено з натуральної шкіри. Як бачите, це є товщина шкіри до 4 мм, від 3,5 до 4. Це є тиснення гаряче, воно не стирається, це є рельєфне вже тиснення, яке буде на довгий час за експлуатації сумочки. Погляньте, просто який колір, яке поєднання кольорів, досить таке, яке приємне і практичне, тому що ви можете собі вже взяти одну модель і мати для двох-трьох образів.